Клубні зустрічі в межах програми «Емоційний інтелект для лідерів» – простір, де навчання зустрічається з реальними ідеями. У невимушеній, але структурованій атмосфері ми обговорюємо реальні виклики, ділимось досвідом і впроваджуємо емоційний інтелект у щоденне життя та роботу. Це можливість зростати разом через особисті кейси і підтримку. Цього разу ми зустрілися в двох унікальних просторах – стоматології Smilery, втіленою мрією засновниці Діани Духович, та взуттєвому бутіку IKOS. Презентацію робила наша лідерка, неймовірна Іванна, яка творить сучасну історію бренду. Занурення в атмосферу турботи, естетики і уваги до деталей цих бізнесів дало нову глибину нашим розмовам. Ми говорили не лише про бізнес, а й про людей за ним, про емоції, вразливість і внутрішню силу лідера. Рада створювати ком'юніті, де знання засвоюються на перетині теорії та реальних кейсів. Бо емоційний інтелект всюди, де є люди, сенс і бажання змінюватися.